Все почалося з обласної адміністрації, головного управління міліції та прокуратури. Сотні людей кинулись штурмувати установи відразу з Майдану. Поки одні зганяли гнів, інші виносили із приміщень все, що погано лежало: особисті речі службовців, алкоголь та техніку.
Це не було вибірково, це воно було, знаєте, як кажуть, у сукупності з всіма подіями. Тому що тут і викрадали майно наших працівників. Я, наскільки пам'ятаю, там і показували, там, і брали якісь там спиртні напої, забирали, розумієте, і палили, і нищили, і стіни, і палили, і не побрезували там, це, значите, наша ну, будова, вона має історичну цінність, вона у нас облікована як історична цінність, і навіть не, я знаю, що у нас мозаїку теж пошкоджили.
Після прокуратури та головного управління міліції активісти взялись за райвідділи, зривали погони із міліціонерів, били службові машини, палили кримінальні справи.
Я буду від себе говорити, що в багатьох підрозділах, зокрема в Галицькому, залізничному, мені так здається, що були такі точечні напрямки, тобто архіви палилися, так? Приміщення, кабінет, де зберігалися кримінальні справи. Відповідно, зброярні, де зберігалася зброя, також було активно, ну, знищені фактично у цих всіх підрозділах.
Тут у Франківському райвідділі міліції подекуди ще досі чути запах диму. На ньому у ніч гніву відірвались найбільше. На верхніх поверхах тут суцільний будівельний майданчик. Перестеляють підлогу та фарбують стіни. Силами родичів та держбюджету вже відремонтували дах та замінили проводку. Ще не так давно більше 100 працівників відділу тиснулись у кількох приміщеннях. Комп'ютери приносили із дому, адже за одну ніч кабінети, меблі та оргтехніка стали непридатними.
Березень 2014 рік – це близько 3 мільйонів гривень були підрахунки, такі приблизні.
І це лише ремонт, без врахування меблів та техніки. Більше не пощастило лише частині внутрішніх військ на Стрийській. Кілька коктейлів Молотова і за кілька годин від одного з корпусів залишився лише фасад. І якщо за рік нацгвардійцям власним коштом вдалося відновити їдальню та КПП, то на адмінбудівлю коштів немає. Лише проектна документація коштує мільйон. На залагодження будівлі рік тому просили 100 мільйонів гривень. Та тут не беруться судити, хто винен в погромі.
Я не маю права на це давати оцінку. От. З тої сторони були люди, і з цієї сторони були люди. Розумієте? От. І певні обмеження, і здравий глузд все-таки він взяв верх.
Про можливі погроми міліції стало відомо ще опівдні того ж дня.
Я на погоджувальній раді о 16:30 сказав, що є намагання певної категорії осіб дестабілізувати обстановку, деморалізувати підрозділи міліції, прокуратури і інших силових структур.
Далі ввечері на сцену Майдану вийшло близько 30 людей, яких ніхто ніколи до цього не чув та не бачив, розповідає Роман Бразіцький.
Вони, ну так скажемо, прорвали нашу охорону, там було кілька хлопців стояло перед сценою. Вони вибігли на сцену, це було приблизно десь 30-25 людей. І вони почали закликати людей внаслідок тих подій, які відбуваються в Києві, йдемо палити, і при тому вони, скажімо, матюкалися, вживали нецензурну лексику.
Розмовляли вони наче з акцентом. Втім, Орест Залипський, який теж був тоді на Майдані, каже, подали ідею львівські активісти.
Це були всі львівські активісти, які за Майдану тут сиділи. Тобто люди, які стояли на Майдані, просто пішли там, розказують харківські курсанти, ще там щось. Це якісь несенітниці.
Мовляв, після сутичок у Києві просто здали нерви і була це чистої води імпровізація. Втім, колишній очільник міліції Львівщини натякає на інше.
А питання того, чи планувалося чи не планувалося, я вам ще раз говорю. На прогулянку, навіть в той такий буремний час, світлошумовими гранатами ніхто по великому рахунку не ходив.
Про причини погромів наразі ніхто не говорить, відкрито озвучують лише версії. Мовляв, комусь вигідно було створити хаос або ж відволікти людей від подій у Києві. Зайняті погромами люди менше їхали до столиці. Вікторія Васкевич, Ірина Папірник, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.